Вітаю, друзі! Дивимося актуальну інформацію на даний момент, на сьогодні. Що важливо знати? Перепрошую, трішечки маю поправити лампу. Добре. Що на порозі? Актуально на той момент, коли ви знайшли відео і дивитеся його. Що на порозі? Що на порозі? Ієрофант на порозі. Цікаво. Що це за вибір такий? Що на порозі? Будемо сьогодні трішки інакше викладку робити. Щось я не можу вирівняти їх ніяк. Що це означає? Про що йде мова? Що на порозі? Якісь несподівані події. Що на порозі? Ну так, тут показали спочатку Єрофанта, короля мечового. Минулий. Ну, для когось це знову ж таки про кохання. Так, тут і родина, те, що розпалось, те, що розвалилось, те, що завдало болю. Якийсь час в вашій голові могла бути така, не знаю, догма, можливо, враження про цю людину, що, ну, якби вона все ж має якусь відповідальність, може навіть владу, якісь ресурси, і були якісь сподівання. Воно якось так не давало відпустити. Тут не про кохання, тут про Про відповідальність, про шлюб, про якісь родинні парадигми, так? Коли є родина, є якісь засади, мають бути якась правда, має бути якась повага. І от ця людина, вона завдала багато болю, і вона просто зруйнувала всі ці ваші парадигми. Ну і що? Що на порозі? Чому про цього чоловіка говорять? Ну, бо це закінчилося. Закінчився якийсь період ваших. Так, це складний і тяжкий. Ну, показують, дівчата, говорю, що є, показують чоловіка. Цього вашого якогось колишнього. Швидше за все, можливо, був чоловік або людина, з якою у вас, ну, ніби як була родина, так? Жили, може, разом. Закінчилось. Тут кінець. Чому? Ну, а вас показують, що ну, складно. Така кризовий момент. Кризовий, болючий. І воно це минуле якось ще, ну так, маячить на горизонті. Так, не испито до дна, так? Ну, тут диявол, так? Тут довгий час диявол тримав, просто на відстані. Багато з вас ви знаходилися, можливо, навіть майже не спілкувалися, або взагалі не було спілкування, але от вплив цієї людини ви постійно відчували. Як священник, який тримає маси в руках, так, слово якого є якимсь значимим. Ну, так і цей чоловік, він мав на вас якийсь вплив довгий, але тут Єрофант і диявол, ну, розумієте самі, що історія цікава. Трошки поверну камеру в цей бік. Так. Так, тут розчарування. Розчарування без шансу на спасіння. А він такий, ніби все в нього починається спочатку, такий, ніби в нього є і гроші, і життя він заново почав, ну от якось так. Але ви маєте розуміти, що ситуацією насправді, як би вам це не здавалося, як би ви це все не бачили, ситуацією володієте ви. Так, ви, швидше за все, фінансову кризу маєте. І вам навіть може здаватися, що ви цю війну, ну, як програли, так? Ні, не програли. Не програли.
Просто ви ще не бачите, в чому ви виграли. І в чому ж ви виграли? Покажіть нам, що на порозі. Війна закінчилась. То що ж на порозі? Ну, сонце. Якась ясність, якісь приємні події. Як мінімум, з цієї ситуації ви винесли дуже важливий життєвий урок. Так ви трансформуєтеся, у вас трансформація, що це таке? У вас трансформація, у вас відкриваються можливості, ви починаєте розуміти, на що взагалі ви здатні. Ну, але тут, так, тут вибір і тут такий період, коли, ну, як Фенікс, так, дотла, згоріти і народитися заново. І обрати інший шлях, побачити цей шлях, бо він завжди є, його просто потрібно побачити і піти ним, піти до сонця, піти до світла. Це дуже важливий урок. Він вам його надав, можна так сказати, цей урок. Ну і говорять, що у вас на порозі щастя, дивіться, ну от після якої темної ночі, так, найтемніша ніч перед світанком, так говорять. Ну тут от ваша найтемніша ніч, вона вже сонце починає сходити. І щастя теж до вас вже скоро постукається в віконечко, бо ви на то заслуговуєте. Так. Ситуація з цією людиною якось так перейде в розряд тиші. От такої тиші. Ну і є така, ну, можливість буде дана або якихось дуже приємної зустрічі з якоюсь близькою людиною, якісь посиділки, поболтушки, так, або навіть якась поїздка. А може це бути навіть знайомство, нове знайомство, яке призведе до, ну, і до створення чогось стабільного, законного навіть шлюбу, радості. Тут ангели говорять, що попереду дуже світла полоса вашого життя починається. Зараз вибір, як жребій брошен, вибір зроблений. Так, тут просто жесть. Але далі тут була королева, а тут король жезловий. Ну, пара. Тут показують пару. Чомусь тут це стабільність, так, стабільність, стабільний чоловік, з яким можливий буде законні стосунки, шлюб. Після всього того пережитого вами, після всіх тих неприємних подій, ну, тут доля, тут ангели говорять, що зараз удача буде на вашому боці. Карму ви свою, от цей урок кармічний ви отримали. Ви зараз в переходному такому перехідному періоді, де ви можете так, вас бережуть від обманів всякого роду, щоб ви не обманювалися, щоб вас не обманули. Да, бо до цього чоловіка ви будете <laughs> налаштовані доволі жорстко, <laughs> скажімо так, і перевірятимете його, просто навіть якийсь час будете стояти так і тикати в нього, <laughs> як в куклу вуду іголками, ви будете тикати в нього мечем. Ну, меч — це можуть бути слова, щось говорити, таке провіряти, якось на всі свої можливі способи перевірити, а на що ж він здатний, так, і до чого це все приведе, але ви його відчуєте, ви відчуєте свою перемогу інтуїтивно, внутрішньо. Це такі події, які, ну так, тут прорив. Прорив. У мене ця сімка. Ви обманювалися в любові. У вас є якась, можливо, така ілюзія стосунків, може, якесь своє дивне сприйняття стосунків. І тут от ви якось маєте вийти в таку більш легкість, не обманюватися, просто, ну як, стосунки мають рости. Так? Кохання, воно теж потребує росту. Воно не має бути тяжким, це має бути все легко, приємно, радісно. І от, ну так, поштрикаєте ви його, попридивляєтеся до нього.
Якийсь час понаблюдати. Ну, тут нічого собі, не бачу, не знаю, вам видно, так на цей ряд покладу, тут імператор виходить. Імператор, але ви ще у вас ось цей буде ось ця, як шанс. Ви його маєте відчути, побачити і прийняти рішення, важливе рішення в своєму житті. А чомусь вам, ну, вам важко буде відпустити оте минуле. Так, оті всі, ви його все пам'ятаєте, все через серце пропустите. Отой біль весь, який ви прожили, швидше за все, ви його ще, ну, може, навіть не один раз промотаєте, прокрутите, перш ніж приймете якесь важливе, важливе рішення в своєму житті. Що, дівчата, я можу сказати? Кого не цікавлять стосунки, цей розклад саме про стосунки. Ваше життя йдуть переміни. Так, зараз ви в складному. Хтось тільки входить в цей період, хтось в ньому знаходиться, хтось з нього вже виходить, але це період трансформаційний. Оте минуле. Тут дуже багато тих, хто саме закінчують болісні стосунки з чоловіком, з минулим партнером. Ну, виходять з залежності, з зобов'язань, з ілюзій, через біль, через втрати, але в світле, в нове. Ну і з Богом. Порада. Хочу пораду і все. Закінчимо. На цьому 15 хвилин буде чудово. Не бійтеся, нічого не бійтеся. Довіряйте своїй інтуїції, довіряйте вищим силам, вони ведуть вас в потрібному напрямку. Вони вас підтримують. Порада вам. О, перекинула колоду. Ну, двойка кубків, двійка сонця, порада. Перемога, дівчата, такі карти. І хлопці. Вас чекає перемога в особистому житті, світло. Але цього ви абсолютно ще не бачите. Навіть на порозі на своєму ви цього не бачите. Ви навіть не уявляєте, якою вона буде та перемога. Зараз ви самітні, тримаєте все під своїм контролем, але ваше життя зайде Дуже відповідальний і впливовий чоловік, справжній імператор для любові, для захисту, для підтримки, для світла, для... Він буде чесним, відповідальним, впливовим, розумним, дуже мудрим, духовним. Для когось це буде людина дуже впливова в соціальній сфері, в статусній. Для когось це просто буде справжній чоловік, от еталон справжнього чоловіка. Чого вам, дівчата, і бажаю. Не прогавте. В чому тут порада? В тому, що повірте в це, бо ви цього не бачите, ви від цього навіть закриваєтеся. Повірте, чи це може бути в вашому житті? Може. Щастя може бути в вашому житті. Запам'ятайте, це десятка кубків. От, подивіться на цю карту і скажіть зараз їй, можете написати в коментарях, поставити відео на паузу або в кінці вже цього розкладу. Я приймаю в своє життя світло, радість, любов і щастя. Я цього варта чи вартий? Хай буде так. Я вам бажаю світла в вашому домі, добра в серці, радості. Обіймаю вас. Па-па.